Двоє захмілілих хлопців поверталися вночі з бару в селі Луб'янці. Дорогою додому на вулиці Шевченка вони зустріли випадкового перехожого. Спокійно пройти повз незнайомця не змогли, стали чіплятися до чоловіка і ображати його без жодного приводу. А за кілька хвилин бідолаху вже штовхали й тягали за комір.
Після нетривалої словесної перепалки молодики накинулися на чоловіка з кулаками. З неймовірною жорстокістю вони били свою жертву на цьому місці руками та ногами, допоки той не втратив свідомість і перестав дихати.
Та після цього агресори не покинули закривавлене тіло незнайомця, які б не були п'яні, але все розуміли, вирішили замітати сліди.
Аби приховати свій нелюдський вчинок, молодики зняли з вбитого весь одяг і вирішили відтягти тіло на кілька десятків метрів від місця розправи. На асфальті ще залишився кривавий слід, який веде до одного з господарств.
Випадково чи навмисно тіло підкинули саме на подвір'я Лідії. Вночі жінки вдома не було, вона доглядала стареньку матір у сусідньому селі. Труп знайшла уже вранці.
А він лежав отут біля собаки, ну він був голий, без одягу повністю. У носках був. І голова сильно побита, у крові лежав весь.
А вночі, коли на подвір'ї хазяйнували зловмисники, їхні силуети помітив чоловік Лідії. Він вийшов на двір, бо почув гавкіт собаки і ледве сам не став другою жертвою нападників.
Один туди тікав, другий сюди тікав. І цей, що нападник, тікав сюди, цей Діма, мій чоловік, побіг за ним. І той ударив його по візку палкою з гвоздями. І той сознання потеряв.
До тями чоловік Лідії прийшов лише вранці. Про страшну знахідку разом із дружиною сповістили дільничного інспектора. І тільки уявіть шок подружжя після того, як підозра правоохоронців упала саме на них.
Це битова, битова типа, м, сумотоха, що типа, мій любовник, а мій чоловік його вбив і типа, притягнув його геть аж сюди.
Але ж навіщо чоловікові Лідії було тягти труп на власне подвір'я? Вже тоді стало відомо, вбитий мешканець Ірпеня, а в село приїхав до знайомих на день народження. Згодом подружжю таки відлягло. Опитування сусідів вивело поліцію на справжніх убивць.
Це молоді хлопці, одному двадцять, другому двадцять один рік. Вони раніше вже мали проблеми з законом, раніше судимі і за тяжкі навіть злочини.
Продавчиня сільського магазину Світлана знала затриманих хлопців. Такого звірства від них не чекала.
Це нормальні хлопці. До мене приходили по булочки, по хліб. Зовсім милі хлопці. Я б не сказала, що вони такі там грубіяни.
А от сільський голова про затриманих іншої думки. Він уже не раз писав листи до прокуратури та поліції, аби там звернули увагу на двох молодиків, що тероризують усе село. Люди розповідають, обидва вчиняли крадіжки і навіть відсиділи за вибите око односельця.
Хлопці такі, ну, вони такі, що це взагалі.
Вони їх всіх боялися, особливо Юру Комара, вони просто боялися, да, люди боялися ходити по селі, бо вони знають, що це хлопці такі, що можуть і вбити.
Тепер селяни можуть зітхнути з полегшенням. Місцевих тиранів вони побачать не скоро. Убивцям випадкового перехожого світить до десяти років тюрми.